Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати одну неприємну ситуацію, яка сталася в мене з вікнами. Ну і вона стається також у багатьох людей, хто має отакі пластикові вікна, але білого кольору. І в мене вони, бачите, в мене не тільки з середини білі, а й ззовні вони також білі. І от сталася отака проблемка. От відкриваємо. І от бачите, воно ніяке вже тут не біле. Воно у нас пожовтіло. І це не пилюка, це таке на пластику. Є в мене також пару варіантів, чому воно таке сталося. Я перерив інтернет і знайшов, що воно таке трапляється в декількох випадках. Або неякісні пластикові вікна, тобто пластик неякісний. Але в принципі ми замовляли пластикові вікна. Ну, я не знімав відео про пластикові вікна, як я ставив, коли як я їх купляв. Але вроді би не самі дешевші ми замовляли. Фірма Perfect. Ну, тепер я бачу тільки, що треба було замовляти вікна з ламінуванням, але ми тоді чомусь зійшлися на білих вікнах. Ну, але суть не в тому. І другий випадок, якщо вікно жовтіє, це коли його протерли ацетоном. Цей випадок найбільш мені здався таким, що я його зробив, тому що коли я утеплював фасад, от ці всі відкоси, це все, я заліплював малярним скотчем раму вікна. І після того, як я знімав малярний скотч, там трошки лишалися частинки, так як завжди, тому що воно постояло пару днів на сонці і скотч прикис до вікна. І я його, не подумавши, не знав, що таке може бути, мив пластикову раму, також створку, от сюди, де в таких місцях, мив ацетоном, протирав. І от, як кажуть, ацетон руйнує ту верхню плівку, там, той слой, і після нього вже воно стоїть на сонці, це вікно, і отакий ефект виходить. Тому у мене оце вікно з західної сторони, де завжди сонце після обіду світить. Також оце балконне вікно. Також вікна з цієї сторони, всі з південної, вони всі також всі покриті таким жовтим, тими жовтими плямами. А є ще в мене два вікна з східної сторони, де менше сонця, там такого немає. І от Зараз буду якось з цим боротися. Вроді, в принципі, я знайшов два способи. Скажу, забіжу наперед, скажу, що вони два, в принципі, такі дієві ніби. Що той, що той, але я буду використовувати другий спосіб, бо в мене є два. Перший спосіб — це господарське мило з миючим засобом від посуди. І в теплій воді розчиняємо і наносимо його на оце місце, залишаємо на 2 години і тоді миємо. Але просто це ми вчора пробували, намастили це все, воно все стікало, таке, ну, дуже таке, як то сказати, дуже грязна виходить робота. Тому вибрав другий варіант. Другий варіант у нас перекись водню і розчин аміаку. Оцим способом у нас вийшло і краще, і чистіше. Тому я зараз буду робити другий спосіб і також покажу вам, як воно працює. Ще хочу от показати, от тут ми пробували оцей розчин аміаку і перекись водню на цьому балконному вікні. Воно також було жовте тут внизу. І як ви бачите, воно трохи відбілилося. Ну, де-не-де вон ще є ті сліди, то ми ще повторимо ту процедуру. Але в принципі воно відмило вікно від тих сильно жовтих плям. Все одно, от, якщо може на камеру видно, от дивимося, низ рами у нас чуть-чуть все одно такий має якийсь відтінок, але вже не такий, як на тому, що я тільки що показував, а вже сама створка вже біліша трошки. Ну, будемо вважати, що отаке могло би бути вже. Тому зараз я покажу ще на дії, як воно все відбувається і як я то все роблю. Роботи буду проводити з вулиці, а тому от перед цим покажу, як воно виглядає все. От видно, тільки самий низ. Він тут саме більше жариться на сонці. Це не пилюка, воно тряпочкою не витирається. Бачите, ці частинки вони білі і вони не такі. От, видно, під ними все добре.
Ну що ж, зараз будемо розводити. І так, нам для цього потрібна якусь ємність. От я взяв. Тут в мене вже є трошки ще вчорашнього, але воно, мені здається, вже, певно, трошки вивітрилось. Ну, нічого. Так, нам потрібна ємність. Далі потрібен от такий, ми купили розчин аміаку. Не знаю, видно, 10%. Коштує він недорого. І отакий перекись водню 3%. Така баночка також недорого, 44 гривні. Ну і тепер змішуємо. Бачите, в банці от стільки в нас є. Вливаємо всю банку зараз. Тут у нас небагато. Ну, якихось конкретних пропорцій не знаю, немає. Ляємо так приблизно один до одного. Щоб у нас було точніше один до одного, то я наляю, щоб не вивітрювався, я наляю ось так. Десь приблизно так само. Вливаємо сюди. І тепер можна паличкою, можна цим перемішаємо. Нюхати не бажано, бо дуже сильно разить. Ну, нашатирний спирт, чи як він там, на аміак, він дуже сильно має різкий запах. Не бажано. Закриваємо поки, щоб не вивітрювався. Обов'язково вдіваємо перчатки резинові і будемо працювати губкою. Так, макнули і тепер протираємо. Тобто так намочуємо просто. Так неудобно знімати просто. Але якось покажу вам. Просто зараз намочуємо. Акуратно, щоб ніде не замазати нічого.
Так, після того, як ми намочили, чекаємо 10 хвилин і тоді намочуємо ще раз, і так 3 рази. І після цього вже будемо змивати чистою водою. Вже якийсь ефект мав би бути. Ну, подивимося. Це вікно найгрязніше, тому що це західна сторона. Тут після обіду завжди світить сонце. От навіть видно, бачите, от де біле, там була москітна сітка, а жовте там, де була сама рама. Ну і давайте тепер порівняємо. Трошки, мені здається, що трошки воно менше стало замітно. Зараз ще оброблю так само ще два рази. Це був один раз. Ми намастили. Зараз намастимо ще другий раз. Вже будемо трошки терти. І потім третій раз. І вже тоді покажу, як воно вийшло. Тут трошки неудобно, тому я вже зазніму результат. От і зараз можете бачити результат. Ну, вікно стало набагато кращим, біліше, нема вже того жовтого. Ну, якщо так подивитися оком, то ще можна знайти де-не-де. Але вже тако візуально воно стало просто чудове. Ну, як на мене, друзі, результат очевидний. Вікно стало біленьке. Варіант з розчином аміаку і перекисю водню – це справді дієвий спосіб. Зараз ще вам покажу, як ми пробували домашнім милом, натертим на терці, плюс рідина для миття посуду і тепла вода. Ну, я не зазняв це, але покажу просто результат. Вікно було таке саме, як це, точнісінько таке жовте. І який результат ми отримали зараз.
Ось це вікно, яке ми мили милом, як я тільки що казав. І от такий результат. Також вроді непогано. Ну, отам не годен вимити, тому що там вже йде відлив. Там я не вимию. Потрібно було б зняти відлив і там помити, але це я все одно буду заробляти герметиком, щоб туди не потрапляла вода, і тому воно так не буде замітно. Але візуально вже вікно також набагато краще стало. Хоча мені здається, що більш дієвіше це розчин аміак і перекись водню, чим оцим милом. Бо милом як робити, то тут все в милі. От. Навіть, от бачите, в кутіку в мене лишилося, не годен вимити звітом там туди вон, де-не-де потрапило мило. І вже його звітом не забрати. Тому найкращий спосіб — це розчин аміаку з перекисю. Зараз ми дозавершимо то вікно і вже заодно і помиємо його. Тому для рами я взяв от відро з водою і отакий така рідина, як то для миття різних поверхонь, універсальна називається. Це ми помиємо раму, протремо нею. І оце засіб для вікон, для миття скла. І також протремо скло. От у нас є отака штучка. Так що зараз витираємо раму знизу після розчину. І тоді приступаємо оцей засіб з водою і засіб для миття вікон. Вже покажу, як буде виглядати після цього. Ну і, друзі, власне, все. Отакий вигляд має зараз вікно. Помив я його, протер скло. Також протер підвіконник цим розчином, що я показував. І зараз вікно набуло отакого, як то сказати, нового вигляду. Вже так не кидається в очі ця жовтизна, і тепер воно мені наоборот спокійніше тепер. Тому що воно і так було, це другий поверх, але все одно було якось не так, якщо десь щось грязне вже. Хоча не пройшло ще і так багато часу після того, як я ставив вікна. Може, для когось це відео буде корисним. Кому сподобалось, ставте пальці догори. Також підписуйтесь на канал. І до нових відео.